Так, і, звісно ж, я би приїхав до якоїсь банди і, можливо, навіть комусь тачку якусь подарив, ні? Як варіант. Так, старина, ти бібікай, а я буду їхати. Ще, ще, щас піддамось. Раз, два, три. Ох ти йо! <laughs> Погнали, копійка, давай, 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 Діма! Газуй! Диви. <laughs> Давай, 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 давай. Щось ми, щось ми затуп, затупили чуть-чуть. Ну ладно, він поїхав, давай, я за ним. Я запропонував Nissan Skyline за одну гривню. Діма купив! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб трішечки роздати капусточки, ну і, можливо, домахатись до якоїсь банди, а можливо, ще щось. Ніколи не знаєш, що тебе очікує, коли ти заходиш в Ukraine Mobile G T A. Тому що в основному ти будуєш один якийсь план, а потім таке без-без-без, і вже ні чорта твій план не працює, тому що ти когось зустрів, або тебе хтось зустрів, і вже щось новеньке, цікавеньке придумалось і знайшлось. В общем-то, сідаємо в свій Бугаті, заводимо його, точніше запускаємо. І, в принципі, можна прямувати прямо відразу до Києва, тому що в основному там всі тусуються. Саме там постійно купу народу, і саме там можна щось цікавеньке знайти. Ну і плюс, кстати, як варіант, я був би не проти прикупити там якусь квартирку. Але, на жаль, всі квартири там, скоріш за все, скуплені, хоча не факт, не факт. Але в якомусь гарному районі я би, звісно, прикупив би собі квартирку, щоб оце постійно не їздити тако, а просто брати і там спавнитись і відразу когось знаходити. Але є інша сторона медалі. Як тільки чуваки узнають, де я, блін, там поселився, і так як це Київ, там багато народу, то в мене постійно під домом буде якась халепа траплятись. Я ще поки що, ну, трошки здивований, що в мене тут в Одесі такого не трапляється, але дуже часто хтось у мене там теж стоїть. Просто я ж не завжди в онлайні, але, скоріш за все, дуже багато народу там проїжджає і дивиться, що там взагалі відбувається. А, в общем-то, ми роздавали гроші вже дуже багатьом людям, постійно комусь там ми роздаємо, і навіть ось о, звичайний бомжарик є, Ярик. Ярик, привіт! Ярик, ти мене чуєш? А Ярику взагалі байдуже, поняв? Ярик на мопеді, і йому байдуже. <laughs> Це солідна двіжуха. Але то таке. В общем-то, все, що хочеться, це все на все щас приїхати в Київ і знайти там когось дуже приємного чувачка якогось. Мені даже в смс-ки ось вже пишуть: Саня, це ти? Я не знаю, де він мене побачив, чи звідки він взагалі дізнався, що я вже зайшов в гру, але <laughs> уже почали мені написувати. В общем-то, постійно така двіжуха трапляється. Так, і, звісно ж, я би приїхав до якоїсь банди і, можливо, навіть комусь тачку якусь подарив, ні? Як варіант. Блін, ну просто так же ж дарити тачку теж не варік. Надо, надо щось, е, ну, щось взамін попросити. Ось ще якийсь бомжарик, Данило. Данило Донецький. Данило Донецький. А ну. Даня, привіт! Чуєш мене? Даня, як житуха? Даня нічого не пише. Даня просто сів до мене в машину. Даня, як житуха? Іван воно пише, що він мій підписник, а Данило тупо вообще зі мною не спілкується. Ну, походу, треба буде пошукати якогось нового челікса, тому що Даня, звісно, зато Ярик воно вже пролетів. Він тільки що десь там їхав був недавно. Я тільки не пам'ятаю, як правильно висадити його. А, ну він сам, в принципі, виліз. Ну і слава Богу. Бо я команди, якщо чесно, не пам'ятаю, треба було шукати, питати або дізнаватися методом тику.
А так, ми щас спокійно розбиваємо наш бугаті і шукаємо ще якихось чуваків. Ну, в общем-то, перед тим, як я комусь подарю нормально так капусти або, можливо, тачку, я би хотів вам розказати, що ви можете просто так безкоштовно, диви, що там з тачкою робиться. А ви, кенти, якщо просто не можете мене зустріти в Ukraine Mobile G T A, так можете просто получити гроші на халяву, просто-напросто взявши, відкривши меню, нажавши восьмий пункт "використати промокод", ввести промокод перший пункт і написати сюди sanyacow. Все, все, що вам потрібно зробити, це ось це написати, нажати кнопку далі, і після того ви введете ютуберський промокод таким чином і заробите двісті тисяч на свій баланс. А двісті штук — це немало, це не хухри-мухри, можна хату купити, можна тачку купити за ці гроші, можна стволів накупляти. Коротше, багато що можна зробити. А ми тим часом нам би знайти якогось жорсткого типа на класній тачці, запропонувати йому гонку, поганятися з ним на бугаті і за те, що я виграю, дати йому грошей трохи. Пацики, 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 гоночку ніхто не хоче?
Ні.
Давай гонку, братуха.
Ти издеваешься?
Та ні, серйозно, ну дика в тебе пріора на червоних дисках, ти <laughs> реально потужний дядько. Можна безкоштовну гонку, а можна на, на, на лавешечку чуть-чуть. Ну, у мене бензина мало, в тебе є всі шанси, старина.
Мене теж мало.
Та реально, а ти, братуха, на бумері не хочеш? Я думаю, вигідно, в тебе емочний бумер. Це серйозна штука. Він пре, дай Боже. Може, щас договоримося, повільний капець. Ну поїхали, попробуємо тако, такий пробний заїздик, реально. Це твоя єдина машина чи є ще? Диви, він, він погодився, погодився, єдина. Все, давай, давай десь напряму вийдемо та й бахнемо. Просто по прямій і все. Опа. Так, він уже, він уже вистраюється. Щас я теж з ним. Так, старина, ти бібікай, а я буду їхати. Щас, щас, щас піддамось. Раз, два, три. Ох ти йо! <laughs> Непогано нам збили гоночку. Щось, старина, у нас трошечки не вийшло. <laughs> Так, як би нам. Братуха на, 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 братуха на джипі, од'їдь, будь ласка. У нас тут заїзд, гоночка.
Давай, рахую до трьох. Раз, два, три.
Давай, давай, давай. Диви, диви, як він поїхав. Давай, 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 давай. Я спеціально не газую, поняв? <laughs> Ні, він у нього капець медленний. Він у нього капець який медленний. Він у нього прям супер медленний, я не знаю. Я отако можу зробити просто, поняв? Ого, розігнав він його, диви. І полетів кудись. А мені щас попробуй його дожени, да, тако по-хорошому? Ні, ти знаєш, бумер прям реально, ну, ну, не із швидких. А скільки в нього максималка ще, скільки ти на ньому їхав? Ну, старина, короче, ти не засав, не засав. Тому держи подарунок від мене. Так, сімдесят п'ять I D, да? Давай pay. А, сімдесят п'ять. Давай йому дамо, типа там двадцять п'ять тисяч. Отако. Ну це тобі чисто, щоб були такі подарункові. Все, давай, братуха. Погнав я шукати собі супротивників. Ось один пошурував якийсь на червоному. Ваньок, гонку не хочеш на Поршу? Порш такий солідний, в принципі. Якраз пряма є. Ваньок. А, це, це викрадна тачка. О, а давай з нею заїдемося. На двадцять п'ять тисяч. Просто по прямій поїдемо. По прямій, коли дорога кінчиться, то там фініш. Давай, на скільки ганяємо? Давай на, на тисяч десять поганяємо, давай. Давай на тисяч десять газанем просто. От хто виграв, той десять получив.
Пойдет так? Ну не факт, що я виграю, може й не виграю. Викрадні тачки, вони набагато швидші, ніж обичні, поняв, в чому прикол? Викрадна тачка дуже швидка. Ну, давай попробуємо, на третій гудок, ти, ти бібікаєш. А ну щас, з Ваньком вальнем. Для тебе грошей не жалко. <laughs> А ну, Ваньок, бібікай. Давай, старина, на третій гудок, ти бібікаєш, ми їдемо прямо. До кінця дороги, там автошкола буде і там кінець дороги, ото туди ми їдемо. Там, де вже поле почнеться. Все, бібікай, на третій гудок їдемо. Давай, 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 давай. Щось ми, щось ми затуп, затупили чуть-чуть. Ну ладно, він поїхав, давай, я за ним. Я за ним. Даю газпол. Газпол даю прям. Ну, <laughs> трошечки ми затупили в один момент, але він все-таки проїхав швидше. Щось ми, старина, трошки затупили, але в принципі ти переміг, старина. Щас я тобі переведу гроші. Фух, прикинь, це треба було так затупити, капець. шістдесят шість. Ем, давай теж двадцять п'ять йому кинемо. Отако, все. Типа ми фоткаємося, поняв? Я з Ваньком. Він, походу, підписник, поняв, так що. <laughs> Все, старина, давай, вдачі тобі. Погнали. Нам треба ще знайти якихось супротивників, бо в принципі ми вроді поганяли, а вроді, а вроді ні. Так, є якісь пацики взагалі чи ні? В принципі, тут хватає заряджених таких тачок, і Порш у нього реально непогано їхав. Я його вже в кінці доганяв, але просто не хватило, не хватило траси. Оце в чому прикол. Не хватило тупо чуть-чуть траси. Ось о пацики є серйозні. Пацики, пацики, ось ти на копійки будеш ганятись зі мною? Якщо переможеш мене, я тобі подарю машину. Я тобі подарю якусь тачку. Все, давай, куди їдемо? Прямо. Все, хорошо, давай на третій гудок їдемо. Ти бібікай, їдемо. Три. Давай, погнали, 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 копійка, давай, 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 Діма! Газуй! Диви. <laughs> Діма, газуй! Газуй, Дімон! Диви, полетів, уже сотню вале, диви на нього! Дімон, давай! <laughs> Це просто, я не знаю, це умора, він на копійки ти. Він на ній еле їде. І ми щас реально приїдемо, походу, до кінця траси, поняв, він типа виграє. І нормальна тема, ми щас йому тачечку підженемо якусь. Давай, давай, Діма! Діма, догнать не можу, блін! Обалдеть, чувак, вона в тебе пре жесть. У мене то лі бензин кінчився, то лі що, я не знаю. Ну, коротше, сідай до мене. Віктор, можеш вийти з машини? До мене Діма сяде. Ми щас поїдемо йому машину вибирати. Ви ще однаково виглядаєте, обалдеть. <laughs> Не, не, непогано. Так, Дімончик, знаєш що? А, дивись, щоб, ну, тако, було більш не просто так, що я тебе щас привезу в магазин економ-класу, а щоб було іменно солідно, то давай ти щас е, вибереш число від одного до трьох. Тільки почекай. Я відкрию навігатор. Так, потім мені треба оця штука, потім ось, о, від одного до трьох, старина. Пиши число. Два. Ого. Ні, ну це старина солідно, солідно. Хорошо, хорошо, хорошо. Поїхали тоді, поїхали тоді туди. Ну, там, правда, <laughs> я не впевнений, що мені хватить на машину.
<laughs> грошей, але я думаю, що все буде окей. Коротше, Діма, походу, ти зірвав куш прям конкретний. Це прям солідно. <laughs> Діма не зря на копійки катався. Ти поняв, Дім, куди ми приїхали? Ми приїхали в солідне місце, старіна. В дуже солідне місце. Ну, ладно. А, ну, щас пожди. Коротше, тепер би як вибрати тобі машину по-хорошому. Ох, йо, вони коштують! А в мене стільки нема грошей. Обалдеть. Саме дешеве я бачу тут п'ять мільйонів, чуваки. Так у мене стільки нема. У мене стільки нема. Обалдеть. Обалдеть. Є певні проблеми. Прям такі великі проблеми, якщо чесно. Діма, виникла проблема. Знаєш, е, заключається вона в тому, що мені не вистачає грошей на жодну машину з цього автосалону. <laughs> Тому, може, поїдемо в автосалон середнього класу, там щось виберемо. <laughs> Мене тупо не хватає. Але на чому ми поїдемо? У мене нема машини. Можна пішки погнати. Він далеко тут? Так, де автосалон середнього класу? Автосалони, середній клас. А, місце на карті. Ух ти йо, ну надо трохи бігти. Блін, а ну щас, почекай, почекай. Старіна, старіна, Віталік, можеш дати нам машину, ми поїдемо до автосалону середнього класу, будь ласка. О, він відкрив тачку. Нам би просто якось вдвох доїхати до того автосалону, старіна. Можеш відвести? Ну давай, короче, давай по черзі, да, по черзі, давай підвезеш. Нам надо до автосалону середнього класу. А ти, Дімончик, сиди тут, сиди тут, жди. Все, погнали. Віталік щас довезе. Щас Віталік нас привезе, купимо пацику машину. Я просто не очікував, що там машини настільки дорогі. Я думав, що в мене трошки є гроші, а в мене все на все два тисячі вісімсот на балансі. Мені би більшечко трохи, але я думаю, що все буде ок. Так, Віталік, дякую велике, вези сюди Дімончика. Так, а поки він везе Дімончика, нам треба вибрати йому машину. Так, Mitsubishi Lancer Evolution, Беха, Civic, ем п'ять е тридцять дев'ять, ще одна, Dodge Challenger Hellcat, Кабан, на Lexus не хватає, на Ford Mustang хватає, Kia Rio, Boomer, а, це той, що не їде, кстати, це галімий Boomer. <laughs> к'ю шістдесят Infiniti, Nissan триста сімдесят зет, Nissan Skyline, оце тема, фіолетового кольору. Ні, фіолетовий виглядає як розовий, жовтий, синій, блакитний, червоний. Буде салатовий Nissan. За два мільйона. Придбати, придбати. Віталік, дякую велике. Дмитро, твоя машина. Щас покажу її. Я вже вибрав машину. Твоя машина вже є тут. Правда, її треба заспавнити. Тільки де вона? Мабуть, десь тут. Так, пише, я надто далеко, надо. А ну ще раз. О, а де вона? А, ось що, зелена, Діма, це твоя! Діма, це твоя тачка! Це твій Nissan Skyline. Хе-хе, я ж казав, якщо переможеш, то буде в тебе тачка. Щас я тобі її попробую якось передати. Так, треба написати sell my car. Мене Віталік пограбував! Так, ладно, потім з ним розберемося. тридцять, ще вісім тисяч у мене стирів. За одну гривню. Цей гравець повинен вивантажити. А, братуха, можеш вивантажити свій транспорт зі сервера? Ну, ти можеш задеспавнити тачку свою, яка в тебе є, вона десь заспавнена, її треба задеспавнити. Просто щоб задеспавнив. А потім я повинен задеспавнити, я не пам'ятаю.
Може, треба зробити отако, а потім отако? А, ні, в мене повинен бути транспорт завантажений, а в тебе повинен бути не завантажений. Тобі треба написати slash car, а потім сьомий пункт вибрати. А ні, шостий, шостий, шостий пункт. Так, він написав все, а ну, бемц. Я запропонував Nissan Skyline за одну гривню. Діма купив! Дімончик, це тепер твоя тачечка. Вітаю тебе, хоч покатай мене. <laughs> Хе-хе. Непогано тут ще удюха появилась, чув. Пише, дуже дякую. Ну, старина, запомни, щоб була капуста, треба вводити промокод sanyacow. Тоді буде купа капусти. Це саме головне. Пише, я маю бігти, папа. Давай, goodbye. Обалдеть, тут пацики такі, да? Спортики заряжені. Ну, непогано. В общем, подарували чуваку. <laughs> Пише, треба баті помогти. <laughs> Хорошо, біжи. <laughs> В общем, це народ, помогли пацику трошечки, прикупили йому тачечку. Гроші мої кінчаються, звісно, так що треба буде десь їх підзаробити. Так що скоро зовсім будемо грабувати всіх, тому що треба капуста. От. Ну а з вами був Санчелос. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал і всім пока-пока.